Карієс, чистка зубів та протезування. З такими проблемами найчастіше звертаються білоцерківці до стоматології міста. Більшість обирає приватні клініки, але конкуренцію їм складають і комунальні заклади. Одна із них – обласна стоматологічна поліклініка, що розташована на Підвальній. Можливо, через те, що медзаклад перебуває на балансі області, він недостатньо модернізований, тож нове керівництво має покращити ситуацію.
Заклад знаходиться серед сильної конкуренції навколо нас і приватні клініки, приватні кабінети, з якими конкурувати нам достатньо складно, так як ми являємося платниками податків всіх рівнів. Ми утримуємо соціальну сферу, ми надаємо нашим працівникам соціальні пільги і платимо всі податки, нічого ми не скриваємо. Не хочеться звинувачувати нікого, але приватник все ж таки може працювати більш фінансово ефективно. Ми намагаємося зробити саме так, щоб конкуренція наша була достойна, і ми могли би надавати насправді достойні послуги, якісні послуги і дешеві послуги.
Загалом стоматполіклініка орієнтується на наданні послуг для пільгових категорій населення, а також малозабезпечених, соціально незахищених, ветеранів праці та чорнобильців. А в нинішніх умовах тут лікуються і військовослужбовці та їхні сім'ї. Але, як наголошує заступниця головного лікаря Тетяна Велігорська, допомогу надають також всім дорослим та дітям від 16 років.
Ми маємо свою клієнтську базу. Завдяки місцевим програмам соціального захисту, таким як програма соціальної підтримки захисників і захисниць України, право на хірургічну, терапевтичну стоматологічну допомогу і послуги зубопротезування мають ветерани війни, це особи з інвалідністю внаслідок війни, це учасники бойових дій, це ветерани, це учасники війни. Допомога надається на підставі лікарського висновку згідно укладених трьохсторонніх договорів між управлінням соціального захисту населення як платником, замовником виступає в даному випадку клієнт, і виконавцем цих послуг клієнт обирає будь-яку стоматологічну поліклініку чи кабінет. Послуга надається в розмірі 1342 гривні, це розмір податкової соціальної пільги.
Приймають лікарі пацієнтів 5 днів на тиждень, як по запису в реєстратурі, так і екстрено. Наша знімальна група помітила, що у поліклініці майже немає молодих кадрів, а ось приміщення закладу достатньо велике, бо має два відділення – ортопедичне та терапевтичне. В основному більшість кабінетів – лікувальні, але є і пародонтологічні, фізіотерапевтичні, хірургічні та рентген-кабінет.
В терапевтичних кабінетах лікуються всі види карієсів, і прості, і ускладнені, це пульпіти, періодонтити. В пародонтологічному кабінеті захворювання пародонта і слизової порожнини рота. Фізіотерапевтичний кабінет – це як реабілітація після лікування ускладнень, там проходять реабілітацію. Рентгенологічний кабінет, звичайно, це перш за все діагностика для лікування. В хірургічному кабінеті проводяться усі видалення зубів, і прості, і ускладнені, проводяться певні операції, це гінгівопластика, це видалення вісімок, так, зуби мудрості в народі, як говорять, видалення доброякісних новотворень, а також імплантація зубів.
Комунальний заклад позиціонує себе як бюджетний. Наприклад, стандартне лікування карієсу варіюється від 500 до 1600 гривень. Імплантація чи протезування коштує дорожче, бо використовуються різні матеріали. Вітчизняні – 5 тисяч гривень, а швейцарські або німецькі – від 7 тисяч. Для порівняння ми телефонуємо в один з приватних стомат-кабінетів.
Короночки в нас металокераміка 2300, цирконієва 4000 і металева 1300.
А лікування зубів типу карієс варіюється? Чи в залежності від того, наскільки...
Да, від 950 до 1750.
Виконуючий обов'язки головного лікаря Станіслав Поліщук визнає, поліклініка ще має певні недоліки, які варто виправити. За 2 місяці своєї роботи у закладі встановили 2 генератори для безперебійного живлення. Крім того, у планах є осучаснення обладнання та купівля нового рентген-апарату.
Ми розробили програму, я як депутат подав її на розгляд міської ради. Розраховую на підтримку депутатів щодо надання послуг і компенсацію лікування людям похилого віку, пенсіонерам, інвалідам першої, другої та третьої категорії.
Тобто безкоштовне лікування можна?
Ні, по законодавству безкоштовно лише компенсується 1200, якщо не помиляюсь, 18 чи 80 гривень. Все інше людина Мусить доплатити. Це вимоги закону. Але на сьогоднішній день ця ціна – це навіть два пролікованих зуба, інколи ті, що потребують в першу чергу. Потім, відповідно, можуть діяти інші програми, якими може скористуватися цей пенсіонер чи та чи інша людина. Але і сьогодні це якимсь чином хоч може допомогти людям отримати хоч першу якусь допомогу.
Лікарі радять кожному, навіть попри воєнні реалії, не забувати дбати про здоров'я ротової порожнини та двічі на рік проходити огляди. Щоб коли ми почуємо слово «перемога», наша посмішка сяяла ще яскравіше. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.